Я одне можу сказати: ті, хто хочуть, почують. Здаватися я ніколи не буду. Людям не потрібні ці сварки, їм потрібен результат. Особливо сварки в військовий час, коли у нас виклик є внутрі країни, це дивно виглядає.
Київ – це серце України. Як це серце б'ється в умовах повномасштабного вторгнення, про виклики, про перемоги, які має столиця на тепер, про все це будемо говорити сьогодні з міським головою Києва Віталієм Кличком. Пане Віталію, добрий день. Я дуже рада, що сьогодні ми з вами тут і можемо обговорити актуальні події для Києва в умовах повномасштабного вторгнення і в умовах нових викликів, які, на жаль, є в нас впродовж цих 500 з хвостиком.
Об'єктивна, чесна інформація вкрай важлива. І тому дуже радий поспілкуватися з Суспільним. Вкрай важливо спілкуватись з медіа, вкрай важливо доносити об'єктивну інформацію, вкрай важливо відповідати на питання, які виникають. І по великому рахунку медіа – це зброя. Я вважаю, що Росія зараз зазомбована медійно, де навіть з кожного гучномовця, як кажуть, утюг включити, буде віщати пан Путін.
Так.
Не дарма можете собі уявити, що бюджет одного із пропагандистських таких медіа, Russia Today, більш ніж бюджет міста Києва. Тому що вони закидають великі кошти для того, щоб поширювати неправдиву інформацію.
Як часто за період повномасштабного вторгнення ви, київська влада, ставала об'єктами атак з боку Росії, саме інформаційних атак?
Постійно поширюється інформація відносно, брехлива інформація. Брехлива інформація з самого початку, що це спеціальна операція. Пояснення, чому місто Київ по ключовим об'єктам, якимось там військовим об'єктам росіяни б'ють, але били вони по критичній інфраструктурі, і не таємниця, що минулої зими ключова мета була всіх заморозити.
От про критичну інфраструктуру. Ви згадали про минулу зиму, яку, слава Богу, ми пережили, і Київ теж пережив з відключеннями світла, але менше з тим. Яку зиму прогнозуєте наступну і як до неї готуєтесь вже зараз?
По-перше, давайте будемо відвертими. Ми не очікували війни. Ніхто не очікував. Ми,
Ну, як мінімум, ми не хотіли її і не хотіли вірити в ті...
до останнього моменту, навіть коли давали інформацію наші партнери, закордонні партнери, що війна може початись, ми готувались, але ми не хотіли вірити цьому.
Так. Так.
Це неможливо. Сучасний час.
Ви моїми словами зараз скажете.
Ну, вибачте, будь ласка, Почати війну в центрі Європи, ну це не складається в нормальний глузд.
Тоді ми не були готові, там, наприклад, до минулого опалювального сезону в умовах війни.
Але
Але як буде цього року?
ми не очікували, що буде удари по критичній інфраструктурі.
Тобто 10 жовтня 2022 року, коли був перший масований ракетний удар по критичній інфраструктурі, коли був перший, ну, ми наблизились до блекауту тоді, для вас це була несподіванка?
Ну, це ми не виключали такі дії, але навіть не думали, що вони можуть до цього піти. Ну,
Тоді ви, міська влада, розглядали варіант з можливою евакуацією зі столиці, можливою. Скажіть, будь ласка, а наскільки ми дійсно були, ну от зараз вже подивитись на минуле, думаю, можна про це говорити, наскільки ми були дійсно близькі до того, що якась часткова евакуація могла бути в Києві?
от так от, ось от дуже близькі. Я можу сказати, що ситуація була дуже близька до критичної. В місті Києві був блекаут, але він прийшовся на нічну частину часу, і нам погода дуже допомогла, тому що був плюс. Якщо б мінусова температура була, ми повинні були зливати воду з системи опалення. Відновити це можливо було б тільки наступної весни, коли тепло б стало би. Система працювала на межі своєї спроможності, але тим не менш я хотів би подякувати ще раз тисячам працівників комунальних підприємств, які, незважаючи на виклики, на холод, на цілодобову роботу 24/7, робили все для того, щоб місто не замерзло, для того, щоб відновити електропостачання, теплопостачання, водопостачання. І це був найбільший виклик минулої зими. Великі потреби були в генераторах, електрогенераторах. Зараз плюс-мінус Київ забезпечений. Ключові об'єкти критичної інфраструктури забезпечені навіть генераторами великої потужності. На ті випадки, коли ми прораховуємо різні сценарії, і відносно цих різних сценаріїв, навіть жахливих сценаріїв, повинні попрацювати наші дії.
Директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко попереджав, що через зростання навантаження на енергосистему в пікові години, коли спекотно, зараз літо, він мав на увазі в першу чергу кінець липня, початок серпня, можливі знову відключення масові. Наскільки висока загроза, що в Києві теж будуть ці відключення, зважаючи на навантаження на енергосистему, яке тут є, це і підприємства, і місцеве населення?
Ми не виключаємо, що можуть бути часткове обмеження, але, сподіваємось, цього не відбудеться.
Пане Віталію, от той фактор, який так само впливає на навантаження на енергосистему, це населення. Наскільки змінилось населення від початку повномасштабного вторгнення, враховуючи, що частина людей виїхала на початку повномасштабного вторгнення, хтось, можливо, під час травневих масованих атак, частина переселенців приїхала. От як змінилась структура населення за цей час? Скільки в нас людей, скільки переселенців поміж них?
Ми моніторимо чітко кількість людей, які знаходяться в нашому місті, в межах нашого міста. До початку війни населення нашого міста складало приблизно 3,8 мільйона людей, майже 4 мільйони. Середина, кінець березня 2022 року населення нашого міста складало біля 1 мільйона. На сьогоднішній день в місті Києві проживає приблизно, воно коливається між 3,5, 3,6 мільйона, 3 мільйона 600 тисяч людей.
Угу. Скільки з них переселенців?
Серед них зареєстрованих трошки більше 300 тисяч переселенців, але ми рахуємо так, що одна з частин переселенців приблизно 50 тисяч людей, які мешкають в місті Києві без реєстрації.
Скільки Київ ще готовий прийняти переселенців?
Теоретично в частину декілька сот тисяч місто Київ зможе прийняти.
Пане Віталію, люди, які тікають з зони активних бойових дій, вони, звісно, ну, моя думка, шукають в першу чергу захист і якусь, принаймні, відносну безпеку. Тому зараз до вашої, мабуть, вже улюбленої теми укриття. За результатами перевірки, яку проводили в червні, тоді ви повідомили, 65% укриттів придатні до використання.
Це не я повідомив, це офіційні дані ДСНС, Державної служби надзвичайних ситуацій, яка має всі підстави перевіряти укриття.
Так.
Це їх функція.
Ну, це, зокрема, просто ви повідомляли, тому я послалась на ваші слова. Щодо інших 35%, от на тепер, коли майже місяць там з моменту перевірки пройшов, яка їхня доля?
Ми виключили приблизно 1000 приміщень, які не відповідають критеріям укриттів, які дивним чином потрапили до мапи. І дивним чином за це людина, яка відповідальна, знаєте, притягнута за вуха, він зараз знаходиться під домашнім арестом, пан Роман Ткачук. Чому дивним?
Так.
Коли Офіс президента означив перевірку, <clears throat> ну, потрібно було Кличка поставити на місце, але ті люди, які там заявляють такі речі, вони навіть ні в курсі, не в матеріалі, як кажуть. І вони вийшли саме на себе. Виключно. Чому саме на себе? От ці укриття З підписом документи. Кожен голова району подає кількість укриттів з чіткими адресами, які ми повинні винести на мапу. Голови районів від останнім розпорядженням президента за тиждень до війни були впорядковані виключно вертикаль президента. Місто складається з 10 районів, я, як київський міський голова, як голова державної адміністрації, не можу їх не призначити, не звільнити, навіть догану не можу. Вони живуть в своїй площині.
А які тоді ваші повноваження тут?
Дивіться, і вони надають, на балансі районів знаходиться укриття, на балансі районів. Більш того, ми надаємо гроші на ремонт цих укриття, відновлення районам, і вони не тільки балансоутримувачі, вони ще й розпорядники коштів. І коли почалася історія, от, якось вийшли саме на себе, можна так сказати. От, і Путіну потрібно.
От щодо вийшли самі на себе, там отримав догану, наскільки я пам'ятаю, і Попко, начальник Київської міської військової адміністрації, 4 голів районних адміністрацій, якщо, знову ж таки, Кабмін звільнив, якщо я не помиляюсь. Але менше з тим догану отримали і ви.
Дивіться, намагання дуже забрати повноваження постійно. Повноваження забрали, тому що об'єкти цивільного укриття це знаходиться виключно в площині військової адміністрації. І вперше в історії орган давав догану, вони кострубато так зробили, які відношення до адміністрації немає. Це Кабінет міністрів.
Її можливо, наприклад, оскаржити.
Можливо.
Ви будете це робити?
Я пораджусь з юристами, як це робити. Об'єкти цивільного захисту знаходяться виключно в повноваженнях військової адміністрації. Але я, як мер міста, якому довірили люди їхнє життя в місті Києві, маю моральне зобов'язання контролювати це. Але впливати на керівників районів, у яких знаходяться на балансі ці ж самі укриття, я не можу, тому що вони вийшли публічно і сказали, нам мер не подобається, хай він йде у відставку і так далі. Люди, яких призначили, я їм не подобаюсь. По-перше, кияни повинні визначатись, подобається чи не подобається, це перше. По-друге, є чіткий механізм, якщо мер не подобається, це вибори, і на яких можуть ті чи інші політичні сили змагатись і мати представника. А якщо представник громади є, Ну, забирають не у Кличка повноваження, забирають повноваження у громади. І це самоврядування. Самоврядування – це ключовий базис, це фундамент демократії в будь-якій демократичній країні. І ця тенденція, коли у місцевого самоврядування забирають повноваження, коли мерів відстороняють на рік по таким, знаєте, надуманим підставам мера Чернігова за те, що він вивіз в той момент, коли місто було оточено росіянами, жінку з дітьми на комунальні автівки, не на ті автівки вивіз. Ну добре, але відстороняти на рік є питання.
Як ви вважаєте, ось ця тенденція теоретично може вас зачепити?
Питання не в мені, як в Кличко, питання в принципах. В принципах. Якщо кияни обрали людину, Кличка, будь-кого, яка є представником громади, який захищає інтереси громади, це повинна бути повага до громади. Це забирають не у Кличка, це забирають у громади. Питання до киян. Ви готові, щоб вам призначали очільника міста, чи ви наполягаєте для того, щоб ви обирали представника і з нього питали? Тому що питати буде, якщо призначили, тільки та людина, яка призначила. Кияни не можуть питати з призначеної людини. І от в цьому різниця між авторитаризмом і демократією.
Все-таки я маю на увазі, як вважаєте, як далеко, ну, я не хочу назвати це протистоянням, тому що, от, знову ж таки, зважаючи на інтерв'ю виданню «Бабель», і ви кажете, і Офіс президента каже, ну, як пише Бабель, що війни немає, але менше з тим, от ми говоримо про ці речі.
А всі про це.
От як далеко воно може зайти, це протистояння, на вашу думку? Ну, вибачте, що я використала це слово.
Дивіться, я одне можу сказати: ті, хто хочуть, почують. Здаватися я ніколи не буду. Я мешкав велику частину свого життя за кордоном. Я приїхав в Україну, повернувся в Україну, тому що там жити без... Ну, там можна жити, але мені потрібно всіх родичів привезти, всіх друзів. Це неможливо. Тут найкраща країна в світі – це Україна.
Згодна.
І моє завдання, моя візія – зробити цю країну демократичною. Тому я борюсь і буду боротись. Без боротьби перемоги не буває, це і в спорті, і в житті. І я відчуваю себе на 100% правим, тому що я захищаю принципи місцевого самоврядування, ключові базові демократичні принципи. І це виклик для мене, я його сприймаю.
От якщо підбити підсумок, яким ви бачите подальшу взаємодію із центральною владою, із міською військовою адміністрацією, бо я можу сказати, як журналіст, я хочу розібратись в цій темі. Як жителька Києва, для мене в першу чергу важливо, щоб я прийшла в укриття і воно було, щоб я їздила по дорогам і вони були, щоб я прийшла, ну, от якісь такі базові речі. От яким чином будете будувати свою взаємодію далі, щоб Люди, кияни, отримували те, на що вони заслужили, отримували, ну, наскільки це можливо, повноцінне життя в Києві.
Ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб і не відновлювати, підтримувати в належному стані і дороги, і продовжувати будувати ключові інфраструктурні об'єкти, я маю на увазі мости. Тим не менш, місто живе, в місті знаходяться мільйони мешканців, і ми повинні надавати послуги, в тому числі і медицину, і освіту.
Так.
І одне з ключових на сьогоднішній день є безпека. Дякуючи нашим захисникам, протиповітряним силам, ми більше зараз захищені, але тим не менш питання укриттів також важливе питання. Намагаюсь, кулаком б'ю по столу цим головам районів, які там не вважають себе моїми підлеглими, а кажуть, а на балансі у них знаходиться от зруйнована система управління. Тим не менш, можу говорити, що робимо все для того, щоб ті 65% відповідають критеріям укриттів, при належному використанні ремонту ще майже 25% можуть бути використані, і десь приблизно 14 чи 15% ми викреслили взагалі, тому що вони якимось чином, дивним чином по поданням керівників районів, вони опинились на карті.
Так.
Це дійсно, ну, а це велика, це тисячі перевірити, офіційно перевірити, це також і завдання районів було.
Угу. А з міською військовою адміністрацією як зараз будуєте свою співпрацю? Бо фактично частина повноважень, які я забрала у вас, наскільки я розумію, це перейшло до них.
Я дуже вдячний пану Попку, як професійному, як генералу, як в минулому керівнику сухопутних військ, командуючому сухопутних військ. Він військовий і буде дуже дивно виглядати, якщо буде суперечка, у кого там повноваження, будемо штовхатись локтями і там доказувати. Людям це не потрібно, людям потрібні сервіси для того, щоб все працювало. Добре, на військовий час дуже добре, що ми знаходимо, спілкуємось, іноді там споримо по тим, по чи іншим питанням, але тим не менш, це наші відносини для того, щоб зовнішнє все працювало.
Угу.
Людям не потрібні ці сварки, їм потрібен результат, особливо сварки в військовий час, коли у нас виклик є внутрі країни, це дивно виглядає і для мешканців нашої держави, і тим більш для наших партнерів, які, ну, вони дивляться на це і задають собі питання, що ви що, з глузду з'їхали, коли починається там протистояння тих чи інших гілок влади в Україні. Для когось, на жаль, війна вже закінчилась, і вони живуть зовсім в іншій площині. Але перед нами стоять дуже великі виклики. І цієї зими. І кожного дня, по великому рахунку, не будемо забувати, що більше 100 тисяч киян, наших мешканців, зараз знаходяться на лінії фронту. І ми, як місто, допомагаємо їм всіми силами. До речі, минулого року ми надали обладнання багато. Я в цифри на днях озвучу.
А це і шоломи, і защитні пліти, і тепловізори, і приціли, і спорядження, і автівки, і старлінки, і квадрокоптери. Це велика кількість. Місто Києва тільки в минулому році допомогло нашим захисникам більше ніж 1 мільярд гривень. Це в умовах, ну, складних фінансових умовах. В цьому році я переконаний, що буде як мінімум така ж сама цифра, а то може бути більше. Ми допомагаємо всіми силами, всім, чим можемо і не можемо, нашим захисникам, тому що на них сьогодні тримається незалежність і така, знаєте, в місті Києві навіть ілюзія спокою.
Абсолютно.
Це ілюзія, але тим не менш, вона тримається, так, відносний спокій тримається на плечах тих хлопців, які зараз знаходяться на нулі.
Ну, відносний спокій, так. Так, пане Віталію, на завершення, коротко, яке завдання номер один ви зараз ставите для себе як міський голова, як очільник Київської міської державної адміністрації, зрештою, як киянин?
Відповідальність на мене не тільки на місто Києва, відповідальність на країні, тому що якщо ситуація в місті Києві не буде стабільна і буде дестабілізація в столиці, це однозначно відгукнеться на всіх регіонах країни. І тому від міста Києва залежить взагалі спокій по всій країні, функціонування. Тому одне можу сказати, що ключове завдання – надання сервісів, повинно все працювати. Тобто, це, знаєте, у нас всіх ілюзія, це ми підійшли, відкрутили кран, вода тече.
Сприймаємо як належне.
Ми сприймали як належне, підійшли, включили виключатель, світ є, зранку встали, мусор вивезли і так далі. Це дуже тонкі настройки, для цього працюють люди. І в цих умовах, коли у нас велика частина, я вже казав, наших працівників вже пішли на фронт, нам не вистачає водіїв, сварщиків не вистачає, там багато-багато професій не вистачає. Тим не менш, в цих складних умовах ми робимо все для того, щоб місто функціонувало і надавало послуги. Від міста Києва залежить не тільки місто Київ, загальна ситуація по країні. Питання наступне – це безпека. Це також лежить на наших плечах, морально на моїх плечах, тому що ми вимагаємо від керівників державних адміністрацій працювати і виконувати свої обов'язки. 2 мільярда гривень ми надали в районам для того, щоб вони облаштовували укриття. Замість цього вони купують барабани, сковородки, овощерезки, можете собі уявити.
Ну, це дані з Прозоро, так, я просто уточню для глядачів.
Це взагалі на межі здорового глузду. От. Освоєння коштів трошки більше 10% від цих грошей.
Угу.
От. І впливу на них такого прямого нема. Це руйнування тієї системи управління. Але тим не менш, у мене достатньо сил і моральних, і фізичних, якщо потрібно буде, для того, щоб змусити їх.
Незважаючи ні на що, я сподіваюся, незважаючи на ті, які процеси відбуваються, я сподіваюся, що кияни Будуть жити в відносно безпечному місті, наскільки це зараз можливо. Вони будуть отримувати всі необхідні послуги, вони будуть жити відносно комфортним життям, знову ж таки, наскільки це можливо. І я дякую вашій особі, всім причетним до цього процесу, до того, хто забезпечує нам це життя. Ну і, звісно, нашим захисникам теж дякую.
Цього на перший погляд не видно цього, але я хотів би подякувати всім працівникам. Це більше 300 тисяч працівників міста, які забезпечують життєдіяльність міста.
Так.
І одне можу сказати, ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб стабільність в нашому місті була, щоб місто працювало і щоб кожен і киянин, і ті, хто знаходиться в нашому місті, відчували себе захищеними і з тими послугами, які вони очікують.
Так. Дякую вам, пане Віталію, за цю розмову. Про сьогодення і майбутнє Києва в умовах повномасштабного вторгнення ми говорили з міським головою Києва Віталієм Кличком.